Is uh, Bira House, yes? Bira House, Bakes, Beer, Efes Malt, Efes Old.
Да. Вітаю вас з готеля Queen's Park Göynük. І хочу вам де-, дещо коротко розказати по цьому готелю. Ми тут пробули на відпочинку вже майже десять днів. Сьогодні ми вже виїжджаємо, і я хочу зробити свій такий коротенький, не огляд, а підсумок, скажімо так, що тут є добре, а що є не дуже добре. Перш за все, хочу сказати, що готель у нас позиціонує як п'ятизірковий готель, який знаходиться на першій лінії, але насправді це є зовсім не так, тому що ось ми, наприклад, живемо в номері дев'ятсот шістдесят, який от в цьому ряду, і нам від номера йти спокійним кроком до ресепшена і їдальні десять хвилин, а до, а до моря приблизно до п'ятнадцяти хвилин. Ну, звичайно, можна зайти і за сім хвилин, і за шість хвилин, але це вже потрібно бігти і спішити, так як дехто каже, п'ять хвилин ходьби. Ні, це не п'ять хвилин ходьби. Тут також ідуть різні номера, покажу вам, які. І я скажу, що від всіх номерів приблизно йти десять хвилин до їдальні. Номера розкидані, ну, дуже гарні будови, звичайно. Подивіться, які, яка архітектура красива. Ось такі будиночки в гарному стилі. І це все йдуть основні корпуса. Територія досить гарна, все зелене, дуже багато різних зелених насаджень, красиві квіти, дуже доглянута і красива. От що-що, а територія дуже гарна. Зразу ж тут є ресторан, він Отоман ресторан і італійський ресторан, і снек-бар. Він працює на протязі дня. Тут ви можете взяти різні напитки, гамбургери та тощо, або ж на вечір замовити ресторан. Дуже хороший, красивий. Зараз я вам покажу, як він всередині виглядає. Ось такі столики гарні, зручні. І настрою вам ще й добавлять котики. Ресторан виходить прямо на великий аквапарк. Аквапарк також величезний для дітей любого віку. Багато є лежаків біля нього, але, як бачу, займають лежаки з самого ранку, тому що не вистачає. Вже чула декілька разів, що люди приходять і жаліються, що не вистачає лежаків. Ось такий величезний аквапарк з гірками. Покажу вам ще його раз з усіх боків. Готель знаходиться в такому е, мальовничому місці. Ззаді йдуть гори, На, на території дуже багато хвойних, дуже багато пальмочок, зелені багато. От за це готелю дійсно, дійсно п'ятірка. Зараз є вісім годин, восьма година, пів дев'ятої, і температура тридцять сім градусів. Тут у нас такий красивий куточок з годинником і гамаками. Годинник зроблений з квітів. Подивіться, як гарно. Я не знаю, чи він, він, напевно, трошки неправильно йде, це тільки декорація, але все рівно ж дуже красивий годинник, гарна локація для фотографій. Так ось, тут є, як я би сказала, основні корпуси, більшість е, номерів. І щоб вам потрапити до е, їдальні та моря, вам потрібно перейти ось цей міст. Ось цей міст. Проходимо через таку красу, минаємо аквапарк. Тут також дуже гарно. Я ж кажу, е, зверніть увагу, як там стінка зроблена з різнокольорових рослин. Дуже гарні локації. От що-що, а вигляди в них, ці ландшафтні дизайни на велику-велику круглу п'ятірку. Всі би, всім би готелям мати такі гарні краєвиди і доглянуті сади, як тут, в цьому готелі. І ми починаємо йти через такий міст. Я йду швидко, але йти приблизно від номера до їдальні до десяти хвилин. Ось я вийшла приблизно на середину мосту. Це ми проходимо над основною дорогою. Туди ще, туди ще йде міст далі. Міст, правда, критий, тобто сонце вам не напарить, не напече в голову. Знизу в нас ідуть готелі Eldar Garden Resort і ось цей наш Queen's Park Resort. Але я вам скажу, що не находишся, тому що дуже важко. Навіть мені, молоді, ноги болять лишній раз піти в таку далеку дорогу, скажімо, від моря до готельного номеру. І ось там уже, як бачите, центральний вхід. Так що бабусям, дідусям, які мають проблеми з ногами, потрібно подумати, чи вам е, вигідно брати такий готель, чи ні, тому що трансферу тут немає. Ті баги, які там стоять, вони не возять людей. Хоча насправді я не знаю чому, тому що дійсно далека дорога від корпусів до, і до їдальні, і до моря, до моря тим більше. Тобто мали би пустити якісь такі машинки маленькі, які возять людей. Звичайно, якщо попроситися, вони візьмуть, але так спеціально, як в інших готелях є, що курсують і возять людей, вони не возять, вони возять тільки тих, хто приїхав, возять з чемоданами, завозять, розвозять по корпусах. І І якщо ви думаєте, що ви берете путівку і ви будете в п'ятизірковому готелі на першій, на першій лінії, це насправді не так, тому що фактично ви будете на другій лінії через дорогу, аж там ідуть всі основні корпуса, я вже показувала, на другій лінії. Тут корпус є, але він невеликий і номера в цьому корпусі вартують значно дорожче. І, і не знаю навіть, як їх там букувати, це треба окремо букувати. Покажу ще трошки цієї краси. Queen's Park виложено, там доглянуті кущики, доглянуті кактуси. Тут також все спереду дуже гарно вироблене, кущики вистрижені, все доглянуте, територія дуже красива. І, як завжди, дуже багато котиків, красивеньких котиків. До моря можна пройти через їдальню, або ж ось тут такий боковий хід, боковий хід, тому що коли їдальня закрита, то ви мусите скористуватися одним з бокових ходів. І ще приблизно, ну, може, хвилинки дві. Ну, дванадцять-п'ятнадцять хвилин це точно, якщо у вас все, якщо ви не скороход, то це час, який ви маєте потрапити, щоб прийти спокійно до моря. Тут у нас дитячий клуб, хто користується з різними дитячими забавками. Тут пішла їдальня, вже сніданок завершується. Дитяча площадочка, ось така гарненька, крита, що дуже добре, тому що на сонці дітки не побавляться, а під дахом то вони більше можуть провести час, часу. Територія неймовірно красива, зелена. Не втомлюсь це повторяти. Подивіться на ці вироби, на ці кущики. Як тут все красиво оформлене.
Já si myslím, že nevím, ale budou tam naše jména.
Це просто насолода йти і дивитися на ці кущики. А ззаді ось так. Ну, ми туди ще вернемося, а зараз пройдемо до пляжу. Зніму вам пляж. Ось така краса. Не втомлююсь повторювати, що йти по цих доглянутих доріжках – це просто неймовірна насолода. І тут дуже-дуже постаралися працівники, садівники. Далі показую вже на підході до пляжу, просто на, на галявинці, з травичкою розташовані лежаки. Їх багато, і люди вже лежать просто тут. Дехто не хоче на сонці, дехто хоче у холодочку.
Так. Це все є дорога до пляжу. Туалети і кафе. Тут готують обіди, можна не йти в основний корпус, а поїсти просто ось тут, на свіжому повітрі, недалеко від моря і від пляжу. Температура зараз тридцять сім градусів. І ось саме, власне, ми вийшли на пляж. Тут зразу ж є душ і для ніг, щоб обмити. Волейбольна е, площадочка. Кожен день граю тут волейбол. І ось так виглядає ранішнє море. Море дуже тепле, водичка десь, напевно, до тридцяти градусів зараз. Є пірс дерев'яний з двома площадками, одна вища, одна менша, можна скакати в воду. Поряд стоїть розташована станція з катерами, але, на щастя, ці катера тут цілий день не плавають. Ну, це мінус нібито. Але, на щастя, от вони тут цілий день не плавають, а от від'їжджають по своїх різних локаціях, зараз роз'їжджаються і вже з'їжджаються ближче до кінця дня. Так що багато тут такого зайвого шуму не створюють. Ось така краса. Ось вам трошечки гарної, тепленької, чистенької водички у стрічку. На фоні таких красивих, неймовірно чарівних гір, турецьких гір. Я вийду ще на е, пірс, покажу вам звідси вигляд. А ось з цієї сторони плаває дуже багато рибки, маленької, великої, аж в очах мерехтить від її кількості. Бачите, камера сконцентрувала і тепер вам видно. Так що можете брати маски, і ось ці такі плавальні, і дивитися, спостерігати за рибками. А перед вами такий розкинувся неосяжний краєвид Кемерс, Кемеру і, а власне, посілку Göynük. Це є посілок Göynük. На пірсі рятувальник десь ось тут має сидіти. Так він ходить. І є лежаки. Можна полежати, а можна просто пострибати.
Можна просто пострибати і насолодитися відпочинком. Всі ми діти в душі, всі ми хочемо щось такого <laughs> з, з дитинства. Так, звичайно, тут же найкращі локації для фото. Так, незабутні враження. Ну і що я вам хочу сказати? Ось там поряд е, на цій же лінії йде готель «Міраж», який є одним з найкращих. Далі йде ще готель «Кілікія». Це є другий після «Міражу». Ну, а цей готельчик так собі. Я би сказала би на четвірочку з мінусом в порівнянні з іншими готелями. Що по харчуванню, що по інших аспектах. Анімація в готелі е, ніби є, але не нав'язчива. Але ж, скажімо так, не дуже їй багато цієї анімації. Одне єдине, що мені сподобалося, дівчинка, яка завжди проводить а, йогу, вона така більш-менш активна. Ну і основна анімація проходить там біля басейнів, тобто я також вважаю недоцільним, тому що ну, хто буде вдень серед палючого сонця сидіти біля басейнів. Зараз одинадцята година і хочу вам показати ось цей пляж. Тут е, готелі Ельдар Резорт і Ельдар Гарден Резорт також битком набиті. Е, пляж битком набитий. Ну, але тут хоча б проводиться якісь activity. Тут бачу якась е, аеро, е, водна гімнастика чи що, щось таке проводиться у воді, у морі. Е, кожен день проводиться, на відміну від нашого готелю. В нашому готелі Queen's Park Resort ні разу такого не було. Е, може проводиться, але десь там у басейнах, не знаю. Дивіться, скільки людей. Багатенько у воді людей. І пляж також набитий битком, людей повно. Не можу сказати, чи це є добре, чи ні. От стільки, така велика кількість людей на морі і на пляжі. Але для мене це не є дуже добре, тому що навіть зайти в воду, це потрібно, <laughs> так як би сказати, протиснутися через цю таможню, <laughs> таможню з людських тіл, щоб випливти трошки туди подальше, щоб була поменша концентрація людей навколо тебе.
І вода зранку дуже така спокійна, лагідна, чиста, це плюс. Але після обіду, звичайно ж, вона стає тут дуже каламутна і багато різних пакетів, то, що припливає, і це все тут плаває, це мінус. Ось такий пляж у готелі Queen's Park Resort. Показую вам, а ви вже вирішуєте, чи вам це підходить, чи ні. Ну, мам з дітьми маленькими дуже багато. Зараз навіть скажу, пороз'їжджались трошки, тому що сьогодні вже двадцять дев'яте серпня. Трошки пороз'їжджалися, але так дуже багато. Ну і самий-самий великий плюс – це локація, ось ці гори, ось ця краса, повітря, суміш морського повітря з сос, сосновим таким запахом. І ці гори ззаді, звичайно, це є бомба, це є бомба, це великий-великий плюс. І ще одне хочу сказати, щоб зайняти оці лежаки в передніх рядах, це потрібно приходити десь у пів сьомої ранку, шість, шість тридцять, сім. Інакше ви будете або ось тут спереді на цьому, на цій жарі лежати, або ж отам ззаду, там гучна музика, гучна настільки, що за цілий день голова болить, ми вже там лежали декілька разів. І, ну, але що робити? <laughs> Лежати десь мусите. Але лежаків вистачає на всіх. Е, ну, це вже потрібно постаратися прийти пораніше, щоб зайняти в кращому місці лежаки. Ось що в нас робиться біля басейнів. Ось тут іде основний корпус, е, цей, який знаходиться на першій лінії. Але тут не є багато номерів. А ось такі activity, така водна аеробіка проводиться тут, біля основного корпусу, в басейні. Тут біля басейнів є House Coffee, кафетерія, в якому ви можете замовити каву, еспресо, капучино, американо, різні-різні напої. І посидіти ось так затишно в тіньочку. Там столики, бачите, на задньому плані. Або ось, ось тут. Чисто така кав'ярня. Тут маленький басейник для дітей, для маленьких діточок, неглибокий. І якщо ви хочете знати, де проходять всі концерти, то це ось тут внизу в них є амфітеатр ніби. І тут проходять всі забави вечірні. Я вам покажу.
Кожен вечір якісь дитячі дискотеки, потім концерти, виступи, цирк, ілюзія, щось таке, акробатика, танці. Дивіться, як гарно цвіте. Не знаю, що це за рослинка. Самим кращим для мене є ось ця маленька кав'ярня з солодощами та морозивом. Тут вона знаходиться позаду всіх басейнів. І тут ви можете взяти якісь солодощі, морозиво, посидіти або всередині, або ж зовні. Тут так гарно, прохолодно, кондиціонери працюють. Є різні солодощі, тістечка, тортики, випічка, вафельки, булочки. Мені дуже подобаються ось ці печиво маленькі, кава і морозиво різне. Морозиво різне і дають його дуже багато. Ось серед цієї краси в цьому кафетерії на повітрі жіночка робить гузлеме з сиром і з картоплею. Дуже-дуже смачні. Ми завжди беремо. Якраз там готуються турецькі ліпьошки. Ось дивіться, я лежу на лежаку, ззаді ще є багато, десь приблизно чотири ряди лежаків. І весь час ось така музика голосна гримить. Звичайно ж, при такій музиці неможливо спокійно відпочити, неможливо сконцентруватися, там, почитати якусь книжку. І якщо ви, наприклад, з дитинкою маленькою, і дитинка хоче здрімнути, то навряд ли чи вона здрімне під таку музику. Я вважаю, що якщо в готелі повинна звучати музика, то вона повинна бути якась більш така лагідніша і спокійніша, ну і може навіть і тихіша, тому що це дуже голосно, і коли посидіти з такою музикою цілий день, то голова просто <laughs> розколюється. Ти не то, що відпочиваєш, а просто наоборот втомлюєшся від цієї музики. А хотілося б спокою і відпочинку. І ось це теж один з мінусів, ця голосна музика, це як на мене. Звичайно, ви зараз скажете, то чому ж ти не йдеш туди в інші ряди, ближче до моря, там, може, музика не буде так голосно гупотіть. Але щоб піти в ближчі ряди, я вже сказала, потрібно вставати в пів сьомої ранку і в сім годин вже займати там місця. Я думаю, що ми не приїхали сюди, щоб вставати так рано, як на роботу. Ми ж хочемо Ми ж приїхали на відпочинок, хочемо трошки і виспатися, і не хочемо <laughs> займати місця, щоб потім прийти, наприклад, в сьомій займати, потім приходити в дев'ятій і лягати. Це якось, не знаю, не по-людськи. Ми хочемо просто виспатися нормально, піти на сніданок, поснідати і тоді піти на пляж. І е, які є місця, такі ми е, готові прийняти, але, на жаль, ось така музика трошки портить відпочинок, така агресивна музика. Ось покажу вам, що є в цьому ресторані на обід, що можна не ходити на обід туди, в головний ресторан. Такі овочі, салати, приправи, свіжі салати, там помідорки. Тут у нас картопелька і булочки для гамбургерів, котлетки для гамбургерів. Тут рис і тут жарена рибка. А тут що в нас? Тут у нас баклажани. Дуже смачні, до речі, ці баклажани. І сухарики, і супчик. Супчик. Тут якась фасолька, підливка, соус, вірніше, і макарончики. Тобто все саме найкраще тут є. Скажу, тут немає багато різноманіття, але ось тут, на цьому пляжному барі, є все, так що можна не ходити на все, маю на увазі все саме найкраще, можна не ходити туди в центральний, в центральний якби, ресторан. Це є ресепшн готелю. В принципі, прийом гостей і поселення в кімнати відбувається досить швидко. На ресепшені дуже багато ось таких комфортабельних диван, диванчиків і зон відпочинку, немає що пожалітися. Але одне, що саме головне, немає, немає кондиціонера. Може, є кондиціонер, але він дуже мало працює і е, така спека, що е, ну, я вважаю, що на ресепшені має працювати кондиціонер і має бути якась трошки прохолода, хоча б двадцять градусів, а не двадцять сім, двадцять вісім, тридцять. В ресепшені є е, магазини з всякими дрібничками, є і одяг, і е, сумки шкіряні, панамочки, там е, полотенечка. Тобто є різні магазинчики, а от самого головного, на мій погляд, немає. Це, е, на мій погляд, дуже важливо мати аптеку. Якщо ви вже маєте магазинчики, то дуже важливо мати аптеку, тому що е, всякі різні з людьми е, трапляються, і дуже було б добре, коли б тут була б маленька аптечка, хоча б з самими необхідними медикаментами, такими, щоб не потрібно було бігти там в місто і десь шукати якийсь хоча б парацетамол або пігулки від діареї. Це також, на мій е, На мій погляд, один з мінусів цього ресепшена – відсутність кондиціонера і відсутність аптеки.
Алкогольный коктейль.
Какие у вас есть алкогольные и какое пиво?
Ha, просто алкоголь, да?
Да, алкоголь какой и какое пиво?
Джин, водка, текила, рум, виски, коньяк, мартини, ликер.
Да. Любые у вас алкогольные, да?
Да, да. Любой Red Label, Smirnoff, Gordon Jeans.
Ага. Смирнов. Хорошо. А какое пиво?
Пиво, пиво Efes yes.
Ага.
Is this? Is uh, Beer House, yes. Beer House, Beck's, Beer, Efes Malt, Efes Gold.
Да. О, спасибо большое.
Пожалуйста. <laughs>